Стукає, гримить, на поріг ступає. Давайте подивимося, для кого цей розклад. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням шапки профіля на Телеграм. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка нещодавно або святкувала якусь перемогу, або якесь свято, можливо, день народження. Ну, це було у вас вдома, або недалеко від дому, можливо, в дворі. Якщо у вас є дача, свій власний будинок, то ви щось святкували, можливо, навіть в ігру якусь іграли. Як називається ця ігра, що з автоматів шариками стріляють? Можливо, хтось із вас і в таке грав. Так, далі. Угу. Дивіться, і у вас виник конфлікт, суперечка з королем жезловим. Це лев, овен, стрілець, доросла вже людина, більше 35 років, або просто ментально доросліша. Якась суперечка, непорозуміння, ви одне одного не почули, не порозумілися, не дійшли згоди. Так, от для такої людини цей розклад. Давайте тепер подивимося. Стукає, гримить, на поріг ступає. Стукає, гримить, на поріг ступає. Так, першим це стукає. Що ж до вас стукає? Результат до вас стукає. Результат все-таки ви порозумієтеся з цим королем жезловим все-таки. Отримаєте перший вагомий результат, приємний вагомий результат, і ви до нього будете йти. Тобто ви дойдете. Тут, звісно, кінь не швидко йде, але колісниця це мчить, стукає. Да, примчить. Примчить, дуже швидко вас примчить до вашого успіху. Десь, можливо, в якомусь починанні. Можливо, щось у вас не розвивалось, можливо, тривалий час просто не розвивалося. От як стало на одному місці і все, то тут отримаєте результат і там якусь участь прийматиме король жезловий. Можливо, підказками, можливо, порадить щось, можливо, ви все-таки знайдете спільне щось між вами і порозумієтеся. Так, давайте подивимося, що до вас же ж гримить. Да? Що гримить? Так, угу. Значить так, у вас буде не хватати чогось, у когось фінансів, у когось в відносинах, у когось, ну, здоров'ям недобре буде, да? От, якийсь час. Ну, можливо, хтось застудиться. Тут що завгодно, але не хватає чогось. У відносин тепла, наприклад, а якщо грошей, то якоїсь суми не хватає. То тут буде вихід. Вихід і швидкий. Ну, ви не вспієте зреагувати. Буде вихід з цієї ситуації. Тобто це вас здивує, як в ступор введе. Давайте дивимося, що на поріг ступає. На поріг ступає. Король Пентакливий. І паж Пентакливий, і королева кубків. Тут дивіться, або прояв однієї людини, короля Пентакливої, тобто людини земної стихії. Це телець, діва, козиріг. Людина така земна, практична, в пріоритеті має все матеріальне, можливо, дачу має, машину, тобто полюбляє все, тварин полюбляє. І тут буде прояв з бажанням, як чоловіка до жінки може бути, або з якимсь натхненням, якоюсь ідеєю, щоб реалізувати її з вами. Причому хоче, щоб ви сповнилися емоціями. Це може бути як в особистому житті, якщо ви знаєте такого короля, або він прийде в ваше життя познайомитися, або просто захоче, щоб ви діяли разом. Це в будь-якому, можливо, і не особисте життя, може бути і такий варіант, щоб ви сповнилися емоціями для того, щоб діяти разом з ним. Тобто він до вас тягнутиметься, хоча ви від нього поки що відвернуті, або ви його не знаєте, або ви поки що не співпрацюєте з ним. Так, і давайте подивимося, що в дім заходить. Що в дім заходить. Дев'ятка пентаклів, фінансова стабільність. Та й не буду більше викладати. Так, дев'ятка пентаклів, фінансова стабільність. Ви насолоджуєтесь результатами своєї роботи. Ви більше часу приділяєте собі, членам своєї сім'ї, коханим, всім, кому варто приділяти. Да, можливо, там і відпочинок, там спа якийсь, займетеся своїм зовнішнім виглядом, тому що те, що ви робили уже тривалий час, дало свої результати. Приємні результати, комфортне спілкування з оточуючими і насолода життям. Десятка кубків – щастя, успіх, коли задоволені всі члени сім'ї, коли щасливі всі члени сім'ї, і успіх в якійсь сфері, можливо, і пропозиція одруження, якщо в когось стоїть таке питання. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.